Малина і ожина – досить невибагливі ягідні чагарники, однак, щоб вони радували ароматним рясним урожаєм щороку, важливо не тільки якісно за ними доглядати в процесі вегетації, але і спочатку грамотно вибрати і посадити саджанці. Підписуйтесь на наші канали, якщо ви думаєте, що можна прийти в перший-ліпший садовий центр і купити за відповідною ціною перший-ліпший саджанець, забезпечений красивою фотографією майбутнього рясно плодоносного чагарнику. Ви помиляєтеся. Саджанці малини і ожини, як і будь-яких інших рослин, повинні відповідати цілому ряду вимог, щоб мрія про майбутній урожай не залишилася нездійсненою, визначтеся з сортом малини або ожини. Далеко не всі сорти малини або ожини, які сподобаються вам візуально, можуть бути районовані в вашому регіоні. Перш ніж бігти за обраним рослиною, ретельно вивчіть інформацію про нього, благо докладних характеристик будь-якого сорту і реальних відгуків дачників сьогодні у всесвітній павутині повно. Дізнайтеся, який температурний і світловий режим підходить обраному вами сорту, чи добре той перенесе зимівлю в даному регіоні, чи підійдуть йому ґрунту вашої ділянки і так далі. Зрозуміло, вирушати за саджанцями варто в перевірений спеціалізований центр або магазин, або в великий онлайн-магазин, який співпрацює з відомими фірмами. На стихійному вуличному ринку недобросовісні продавці, які бажають швидше збути товар, можуть всучити вам абсолютно інший сорт, а то і дичку, або сильно прикрасити його якості. Як вибрати якісні саджанці малини та ожини. Розглянемо деякі особливості, на які потрібно звернути увагу, щоб купити якісні саджанці малини і ожини. Ви можете вибрати саджанці як з відкритою, так і з закритою кореневою системою. Головне, щоб вони були здоровими. У першому випадку швидше за все вас порадує ціна, зате другі будуть краще приживатися. Головна вимога в обох варіантах – добре розвинена сильна коренева система. В першу чергу коріння повинні бути здоровими, без ознак підмерзання, гнилі, механічних пошкоджень і підсихання. Саджанці малини або ожини повинні мати не менше трьох еластичних, добре розгалужених мочковатих корінців довжиною не менше десять-п'ятнадцять сантиметрів. Рослини з дуже короткими корінням або взагалі не приживаються, або приживаються дуже погано і відстають у рості. Якщо у випадку з відкритою кореневою системою розглянути коріння можна більш ретельно, то для саджанців із закритою системою доведеться розглядати сам контейнер. Важливо, щоб рослина була в ньому вирощена, а не спішно пересаджено перед самим продажем. Якщо з рослиною все в порядку, коренева система зазвичай заповнює весь обсяг контейнера, а кінчики корінців виступають з дренажних отворів. Також потрібно звернути увагу на стебло, особливо на стан кори і нирок. Втеча повинен виглядати здоровим, не мати механічних пошкоджень.
В діаметрі підстави бути не менше нуль цілих вісім десятих сантиметра, біля основи втечі має бути не менше трьох нирок. Саме вони дадуть плодові гілки, на яких буде відбуватися дозрівання ожини або малини. Довжина втечі ролі не грає. При посадці він все одно підлягає обрізку до довжини п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Така процедура сприяє кращому відростання пагонів і часткового знищення можливих зимуючих на стеблі шкідників і збудників хвороб. Отже, важливіше купити саджанець малини або ожини з відмінно розвиненою, добре сформованою кореневою системою і наявністю добре помітних бруньок біля основи стебла, ніж розлогою кроною, але проблемами з корінням. Грамотно збережіть саджанці малини і ожини до моменту посадки. Теоретично малину і ожину можна висаджувати в ґрунт протягом усього вегетаційного періоду. Зазвичай же це роблять навесні квітень-травень або восени вересень-жовтень. Якщо ви вписуєтеся в ці терміни, найзручніше куплені саджанці малини або ожини висаджувати відразу ж після покупки. В ідеалі в цей же день, під час транспортування до присадибної ділянки приберіть поліетиленову упаковку, якщо така була. Обмотайте кореневу систему рослин вологою тканиною, везіть саджанці у вертикальному положенні, щоб не пошкодити нирки, а по приїзду відразу визначайте на нове місце проживання. Якщо ж ви придбали саджанці зовсім під зиму або вам дісталися сорти зі зниженою зимостійкістю, які не варто висаджувати восени, вам потрібно грамотно зберегти їх в належній якості до весни, у цьому теж немає нічого складного. У такій ситуації важливо пригальмувати зростання саджанця, ввести його в стан спокою, щоб зберегти сили рослини до нового дачного сезону. Найзручніше відправляти саджанці малини і ожини на комфортну зимівлю в підвал або льох при температурі не вище нуль цілих три десятих, помістивши їх прикопаними в злегка вологий пісок поодинці або в одному великому контейнері. Холодостійкі сорти можна помістити саджанці в яму прикоп, тимчасове місце зберігання у відкритому ґрунті, де посадковий матеріал не зможе міцно вкоренитися, але і не загине до посадки на постійну ділянку. У прикоп рослини відправляють, попередньо наситивши вологою і видаливши всі висохлі або пошкоджені частини стебел і коренів. А у вас є свої перевірені хитрощі вибору кращих саджанців малини і ожини? Діліться в коментарях.